Вітаю на каналі Вінавто і рубрика «Автомобільні прибамбаси». І сьогодні фокус від Fors.auto. Ці коні в однодінову маленьку шахточку умудрились запхнути десятидюймовий монітор. Вийшла ось така чудова парочка. І, напевно, для багатьох чи не єдиний варіант установки магнітоли. Я думаю, ось ця гладенька — це дівчинка, а оце з пиптиком хлопчик. По залізу парочка є в двох варіантах, на восьми ядрах та на чотирьох. Це еф ес два Pro та еф ес два Ultra. Також прошка буде потужніша по підсилювачу звуку та буде більш цікавий ді ес пі процесор. Також радіомодуль більш чутливий, Bluetooth буде п'ять нуль, а не чотири. І у прошки є чотири джі модуль, а це значить, що вона буде завжди онлайн. Сімку при встановленні обов'язково рекомендую. По пам'яті два тридцять два і там, і там. Монітори кью ел і ді тисяча двісті, тисяча двадцять чотири на шістсот. Домашні екрани зручні та функціональне меню вас точно порадує. В комплекті є мінімальний набір, обов'язкова інструкція на українській мові, джі пі ес-антена, тюльпанчики, ю ес бі-шечки, камера і живлення. Магнітоли виглядають ось так, хлопчик ось такий. У нього більш гнучкі, е, регулювання дисплею вверх-вниз, вправо-вліво. Е, в дівчинка тільки вверх-вниз. Проводку підберемо і за потреби встановимо в різних містах України. До побачення!